Якби десь у нас якби культура посту, ну, не то, що занехтується, а десь зменшується наша увага до посту. Якщо ми подивимося на Євангеліє, ну, наприклад, давайте зачитаю я слова, як одного разу Ісуса Христа запитують учні Івана Хрестителя. Євангелія Матфія, дев'ятий розділ, чотирнадцятого вірша. Тоді підходять до нього учні Івана та й кажуть, чому ми і фарисеї, і фарисеї, вони не були фарисеями, вони були учні, учні Івана, кажуть, ну чому от ми і, фар, і фарисеї багато постимо, а твої учні не постять. Для євреїв піст це був день, в якому вони абсолютно не їли. Абсолютне утримання від їди. Ну, до заходу сонця. У них закінчився день. І, напевно, учні Івана помітили, помітили, що ну, вони десь не раз вже попадали в спілкування з апостолами і помітили, що ні разу не було таке, що вони утримались якийсь день від їди. І запитують, запитують Ісуса Христа, що ж, що ж ти їх цьому не вчиш? Ну, вони розуміють, що Він їх не вчить цьому. Чому ми постимо багато, і фарисеї багато, а твої учні ми не замітили? Настільки багато постили учні Івана, ну, не написано, скільки вони постили, зато Євангеліє говорить, скільки постили фарисеї. Пам'ятаєте, як фарисей молиться, ну, це розповідь Христа, притча, як фарисей молиться в храмі. Фарисей молиться і, і митар молиться. І фарисей дякує Богу, що він не такий, як митар. І чому? Каже, тому що от я, я пощу двічі на тиждень. Двічі на тиждень. Понеділок, четвер – це були дні посту фарисеїв. Ну, не тільки фарисеїв, але фарисеї їх скрупульозно соблюдали. Тому ми не раз, якби так десь е, просто говоримо про якусь критику фарисеїв, але це люди із семи днів на тиждень, два дня вони не їли. Ну, можливо, наступний день вони їли двійну порцію, я не знаю. Але два дня вони не їли на, на тиждень. Е, і ну, це не мала жертва, це не мала жертва. І ось відповідь Ісуса Христа. А Ісус їм сказав, чи можуть гості молодого сумувати, поки молодий з ними? Ну, молодий тут має на увазі, на увазі наречений. Якщо прийшли на весілля, чи весільне свято, весільне свято могло бути сім днів на тиждень, то під час весільного свята ж ніхто ж не буде постити.
Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Коли від них забрали молодого. І коли Христос був розіп'ятий, воскрес і вознісся. І тоді Ісус запевняє, і тоді вони будуть постити. До речі, читаючи Євангеліє дії апостолів, це якби, ну, певна історія першої церкви. Там можна не раз побачити, як був е, об'явлений пост. По потребі, по, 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 при виборі служителів. Е, тоді будуть пост. Просто в цей період, е, коли Христос з ними, коли вони подорожують, коли для них радість, е, у них інші почуття, інші бажання, але взагалі це буде, це буде, будуть пост. Будуть пости, коли буде забраний молодий. Ну, ми живемо в час, коли ми очікуємо молодого Христа, який прийде за церкву. Но також він ще не знав. Тому в якійсь мірі ось ця характеристика Христа, вона касається і нас. Що вони в цей час, коли мене чекають, будуть постити. Ісус запевняє, що усі мої учні, вони будуть постити. Ну, і Христос не докоряє фарисеям, що вони постять. Якщо він докоряє, то він говорить, що вони при цьому роблять невірно. Шостий розділ Матфія, де Ісус говорить, як е, треба жертвувати чи молитися, він, він говорить, що це треба робити, але як це треба робити? Він говорить, коли ти даєш милостиню, давай так. Коли ти молишся, молись так. І там перша вказівка було, щоб не на показ. Чи коли постиш, роби так. Ісус не каже, що, ну, можливо, хтось колись якось забажає постити, то роби так. Ні, каже, ні, ви будете постити, але робіть це ось так. Е, напевно, напевно, це не тільки в нас, не тільки в нашій церкві. Напевно, ось ця, якби, культура посту, е, якби, такої, такий варіант е, е, служіння Богу і молитви Богу зменшилась, кажу, це не тільки в нашій церкві. Порівняно, наприклад, з тим, якщо хтось знає, як постили віруючі наших церков, євангельських, наприклад, в часи Радянського Союзу. Дмитрич знає, як постили, я трошечки знаю, як постили. Я ще, я ще цю культуру застав. Е, настільки часто церкви об'являли піст, чи настільки часто люди самі по собі говорили, от я буду в пості, чи ти знаєш, що він був в пості. Чому це зараз стало менше зараз, настільки менше, настільки рід, рід, рідким явищем? В цілому, ну, ще раз, в цілому. Ну, я як свого досвіду, чи якби свого розуміння бачу дві причини. Це, це, це моя думка. Ну, наприклад, Чого, наприклад, наприклад, чому про піст так мало навіть проповідують? Взагалі, в Євангелії посилань на піст і посилань на пожертву, на, на, на милостиню є примерно, приблизно однакова кількість. Приблизно однакова кількість, де Євангелія згадує про пожертву і про піст. Але чому настільки менше ми можемо чути в церкві про піст в порівнянні з закликом на пожертву? І це не тільки за проповіді ми говоримо, чи це тільки нашу нашу церкву. Е, наприклад, якщо взяти, піти десь в християнський книжний магазин і подивитися, які книги є, і порахувати, скільки книгів, книг буде про те, як треба жертвувати, і яке, яке це благословіння, і скільки книг там може бути про те, як треба пост, яке це благословіння. Чи скільки там, чи біблійних курсів, наприклад. Ну, е, є явна диспропорція по відношенню того, скільки про це говорить Євангеліє. Да. Так, на, на мій погляд, я, я бачу дві причини, чому так. Ну, перше, перше, це десь в якійсь мірі проблема вчитель, духовних наставників. Напевно, напевно, духовні наставники там, чи пастиря більше е, зацікавлені, щоб овець подоїти і постригти, е, чим е, піклуватися про їхнє духовне здоров'я і, і духовний стан. Думаю, що в нашій церкві це не головна причина. Якщо вона є, то вона, ну, мінімальна. А друга причина, мені здається, більш актуальна для нас. А друга причина, чому про це менше говориться, що закликається, пов'язана з тим, що, напевно, от, е, переживаючи часи свободи і достатку, ми живемо в часи, коли ми, ну, звикли ні в чому собі не, не відказувати. Звикли життям насолоджуватися. Це непогано життям насолоджуватися. А, і е, тому на сьогодні, наприклад, для більшості християн заклик провести якийсь день в посту, це буде набагато більш важча вимога, і це буде проповідь не мало популярна, чим якщо, наприклад, закликають пожертвувати. Пожертвувати набагато легше для нас сьогодні, щось кинути в скриньку, чим, бо ти ніби себе тут не сильно ущемляєш. Я щось трошки дав, а вже ущемити важче. Напевно, ось чому в радянські часи, коли віруючі були гнані, переслідувані, вони готові були частіше жертвувати, тому що вони привикли себе ущемляти, привикли себе, ну, проводити життя, в якому вони страждають. І вони готові були і цим, і цим якби, е, цією дисципліною посту е, йти, е, маючи благословіння духовні, але фізичні якісь стримування і, якби, і свою тілесну природу десь відкидати в сторону. Е, Добре. Взагалі-то основний текст, який хочу сьогодні, щоб ми зачитали, навіть два текста, і це із Старого Завіту. Із Старого Завіта, де Бог показує, як постити, що головне в пості. Скажу, що в законі, в Старому Завіті є тільки один день, який був заповіданий як пост. Це день, який в них був на свято, свято очищення, чи день очищення, чи день викуплення, коли якби була принесена жертва за гріхи, які е, така загальна жертва за народ за гріхи, які набралися за, за, за цілий рік. І Бог приписував, щоб цей день вони були в пості, коли священник ходив раз в рік у святої святих. Це був день посту, який був заповіданий в законі Біблії. Більше нема заповідей, щоб Бог казав, що цей день пост. Є приклади, коли не раз нація, єврейська нація добровільно входила в пост і в молитву, благання за свою потребу, і під час війни, і під час різних негараздів. А тексти, які зачитую, вони описують, як у євреїв виникла традиція двох додаткових постів. Крім цього одного разу в рік на свято, вони ввели ще два дні посту на протязі року додаткових, які Бог не приписував. І це виникло тоді, коли вони втратили свою землю. Коли вони були, ну, наказані за гріхи, в принципі, держава Ізраїль була зруйнована, і багато хто з них були переселені в Вавилон. Ну, вимушено переселені в Вавилон. Ну, як приклад, зараз, можливо, декого вимушено переселили в Росію, да, з захоплених територій. Вони вимушено були переселені. І там, будучи вимушено переселені, вони ввели в пам'ять тої розрухи, яку вони, цінності, які вони втратили, храму, які вони втратили, два пости. І ось саме про ці два пости є в двох книгах такі цілі глави, цілі глави. Е, причому перша книга – це пророк Ісаїя. Це е, Ісаїя писав про це пророче. Бог про це говорить пророче тоді, коли ще е, це не відбулося. Приблизно за сто років до, до того розруху, тої розрухи і до Вавилонського полону Бог пророче описав, е, що вони попадуть в полон, і там в полоні буде цей пост, і вони будуть постити. Це перша книга. А друга книга, книга Захарія, Захарій вже описує період, коли цей пост був як, вже як традиція, вони звикли до цієї традиції. Так, перше послання Ісаїя, сорок восьмий розділ.
Ісаї п'ятдесят восьмий розділ. п'ятдесят восьмий розділ, з другого вірша. Ще раз, це пророчий таке, пророчий опис того, що, що відбулося у них в Вавилоні. З другого вірша. Вони мене шукають день у день, бажаючи пізнати мої дороги, наче народ, наче народ, який живе праведно і який не забуває закону свого Бога, навіть домагається від мене справедливого правосуддя, бажаючи наблизитись до Бога і говорячи, чому, коли ми постимось, ти не бачиш? Ми упокорюємо наші душі, ти не знаєш? Так ж ви у дні вашого посту залагоджуєте власні бажання і пригноблюєте ваших працівників. Ви поститесь, аби довести свою правоту, сваритесь і у злісті навіть б'єте інших. Ви не поститесь, щоб того дня ваш голос було чути на небесах угорі. Хіба мені до вподоби такий піст? День, коли людина себе упокорює, схиляючись як очеретина свою голову і стелючи вретище та попіл? Невже ви це називаєте постом, приємним для Господа днем? Е, от вони вели цей пост, вже довго постять і ніби нарікають: Боже, що ми постимо, а ти ніби цей пост не замічаєш, не ігноруємо. Бо каже, це ваш піст, це не мій піст. Ну, не я його назначив, ви самі його вибрали. Але ви його робите не таким чином, щоб цей пост був мені приємний, щоб цей пост був таким постом, в якому я вас почув. Є така фраза, що вони самі говорять, чому ми, вірш третій, упокорюємо наші душі. Це хороша характеристика про піст. Фактично, коли Бог, пам'ятаєте, заповідав цей піст на день викуплення чи на день очищення, там була ця фраза: ти будеш там смиряти свою душу чи упокорювати свою душу. Бо ідея посту – смиритись перед Богом, упокоритись перед Богом, подивитися на себе, побачити свої гріхи, визнати їх і виправдатись. Ідея посту – ми перед Боже, перед тобою упокорюємось. Але це було тільки на словах, каже, ми, ми упокорюємо свої душі, але ви їх не упокорюєте. Ви не хочете постом е, якби, досягнути своїх цілей.
Ну, знаєте, це як, наприклад, є така форма протесту – об'явити голодовку. От ми об'явили голодовку, поки нас не почує там влада, начальство, це щось похоже. Ви об'являєте голодовку перед Богом, поки Боже ти нас не почуєш. Це ж не пост. Ви щось вимагаєте від мене. Тому що під час цього вашого посту ви не думаєте, як мою волю виконати, а ви хочете, щоб було по-вашому. Ви продовжуєте порушувати мої заповіді, бо піст – це тоді, коли ви схиляєтесь переді мною, Господи, як нам жити по Твоєму слову. Це щось було схоже, я говорив, що є в дії апостолів, згадується про піст, а один із них, ця згадка така негативна. Коли е, заарештували апостола Павла в Єрусалимі, євреї домагались його смерті, ну, римська влада бачила, що, що він, ну, в принципі, нема за що його казнити, і тоді зібралося там, чи, здається, чоловік сорок бажаючих вбити Павла. І вони об'явили піст. Зареклися, що ми не будемо їсти, поки його не вб'ємо. І пішли до священників, поможіть нам це зробити. Викличуть його ніби на допит, а коли його будуть вести, ми його вб'ємо. Це такий, називається ніби піст. Щоб... Це хіба піст, каже Бог? Ви, ну, шантажуєте мене своїми злими вчинками, у вас не вийде це зробити. І також тобто, цей пост, в якому ви не смиряєтесь переді мною, а хочете доказати, що ви праві, щоб я вас послухався. Також Бог говорить, що от ви в цей день там стелите врети, чи рвете одежі, на них лягаєте, сипете попіл, схиляєте свою голову. Тобто були такі, ну, форми, як, це як обряд получився. Обряд, який демонстрував всім, як ми постимо. І саме за це Ісус докоряв фарисеїв, що для них пост це було показуха. Що вони це робили не для того, щоб їх Бог почув, а для того, щоб люди побачили, які ми набожні, які ми релігійні. Ми навіть не їмо цей день, ми того ми такі слабенькі, єле дихаємо. Да? Ви так це робите? Ви це робите не смиритися, а свою, своє я підняти. Люди вас хвалили. І далі, і далі Бог відповідає через Ісаю з вірша шостого. Ось піст, ось який піст я визнаю. Розбий кайдани несправедливості, розв'яжи мотузі ярма, відпусти приглоблених на свободу, розірвавши кожне ярмо, Поділись своїм хлібом з голодним, а нещасних безпритульних поклич у свій дім. Коли побачиш нагого, зодягни його, і від свого рідного не відвертайся. Тоді твоє світло засяє, як порання зоря, і твоє виздоровлення не забареться. Попереду тебе йтиме твоя праведність, і Господня слава гортатиме тебе. Ось тоді й волатимеш до Господа, і він відповість. Кликатимеш про допомогу, і він скаже: ось я. Але маєш усунути з-перед себе ярмо, перестати погрожувати пальцем і лихословити. Коли будеш готовий віддати своє серце голодуючому і підтримаєш знедоленого, тоді засяє в темряві твоє світло, а твоя темрява перетвориться в полудень, ну, в день. Е, твій Бог постійно провадитиме тебе, і навіть під час посухи насичуватиме тебе, зміцнить твої кості, і ти будеш як зрошений водою сад, і як джерело, в якому не висихає вода. Твої нащадки відбудують віковічні руїни. Ось пост цей був, вони жаліли про ті руїни. Каже, коли ти виправишся, коли ти зробиш так, тоді ти будеш волати, і я почую. І тоді нащадки відбудують руїни. Ти відновиш основи минулих поколінь. Тебе називатимуть відбудовником проломів і відновником доріг для поселень. Бог каже, почуй спочатку мене, а тоді я почую тебе. Піст – це коли ти говориш Богу: Господи, проговори до мене, проговори до мене, скажи мені, де я не такий. Бог каже, я скажу тобі, виправся всьому. Начни поступати правильно. І коли ти будеш поступати правильно, коли ти почуєш мій голос, приймеш в своє серце, своє життя, тоді я почую твої прохання про. І твоя проблема, проблема рішиться. Ну і давайте коротко вже пару віршів, можливо, з сьомого розділу Захарії. Ще раз, пророцтво Ісаї це було ще раз пророцтво про те, як мало бути, і як, і як відбулося, коли вони попали в Вавилон. А Захарія говорить тоді, коли вже вони, е, оцей період сімдесят років полону завершується. І, і це вже вони довгий час ці пости мають.
Сьомий розділ з другого вірша. Мешканці Бетеля, ну, це кілометрів двадцять від, від Єрусалиму, послали Шар-Ецера і Регем-Мелеха. Їхні імена називаються, бо це імена вавилонські. Це видно, що це були євреї, які родилися в Вавилоні, там, в цьому полоні, і там вони е, родилися, і там якби цю культуру посту, цих двох постів е, додаткових впітали, з дитинства постилися. І ось вони тепер е, через сімдесят років переселилися назад. Бог дав їм переселитися. І коли Захарія пише, вони е, закінчують, ну, якби, ну, добре продвинулися в відбудові храму. Храм вже ось-ось буде завершений в будівництві. І мешканці Бетелю, ці, ці два, разом з своїми людьми, щоб отримати благословення від Господа і спитати у священників при храмі Господа Саваота і в пророків про таке. Чи потрібно в п'ятому місяці плакати та постити, як робили це багато років? Вони приходять, ну, їх, цю делегацію посилають з цього міста в Єрусалим, там, де священники, там, де пророки. Запитати, нам продовжувати постити чи не постити? Оцей пост п'ятого місяця — це був пост на згадку про зруйнований Єрусалим і храм. А Єрусалим вже, в принципі, не заселяється, храм вже майже відбудований. То чи варто нам продовжувати пости, чи не варто? Вони питають священників. Видно, що священники зніяковіли, не знають, ніби, ну що сказати, не пост, пост це хорошо. Священники не відповідають, і тоді Бог, Бог відповідає через пророка. І було до мене Господнє слово такого змісту. Скажи всьому народові, краю та священникам такі слова. Коли ви постили і голосили в п'ятому, оце цей піст, за який вони питають, чи сьомому місяці, це був інший піст за смерть губернатора, якому послав, клав Вавилонський цар. Коли ви постили протягом останніх сімдесяти років, то хіба ви насправді постили для мене? Ось ці сімдесят років посту, це традиція, яка була у вас. Невже ви робили це заради мене? І він нагадує от вірш сьомий. Хіба не пам'ятаєте слів, які говорив Господь через попередніх пророків, коли Єрусалим був ще заселений і спокійний, як і його навколишні міста, адже були також заселені південні рівнина. І він, е, Захарія, чи Бог через Захарію, нагадує, а невже не пам'ятаєте, що було сказано раніше? Ось це пророцтво Ісаї, і не тільки е, і Єремії пророцтво про це, але Ісаї найбільше про це сказано. Хіба ви не пам'ятаєте, як я попереджав вас, що питання не в тому, щоб об'явити піст, а питання в тому, щоб е, зробити його правильно. В тому, щоб Почути Бога, по-перше, почути Бога, а тоді донести Богу свою потребу. І він фактично далі говориться схожі слова, як, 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 як у Ісаї. Начни з себе. Начни з себе, зміни своє серце. Якщо ти хочеш відкрити серце Богу, почни з того, що відкрий своє серце людям. Побач нужденного, поможи йому. Не пройди, не пройди повз чужої потреби. І от, можливо, один вірш є з цього пророцтва, вірш тринадцятий. В результаті сталося так. Коли він застерігав, коли Бог застерігав, то вони не слухали. Тепер же волатимуть вони, але не почую я, говорить Господь. Вони з претензіями: Господи, ми постимо, а ти не чуєш. Або каже, а ви мене чуєте? А ви мене чуєте? Хочете, щоб я вас почув? Начніть з себе. Почуєте мене. Тому хай Бог благословить нас постити так, щоб Він нас почув. А це означає, що ми почнемо чути Його в своєму житті. Ми дамо Богу вказувати, е, вказувати нам, де нам треба виправитися, де нам, де, де нам треба почути Його слова, чому в нашому житті відбуваються ці біди. Думаю, що навіть в цілому про, про наше життя в Україні ми бачимо і говоримо, що є, є якийсь там ворог зовнішній, який нападає на нас. Хіба крім зовнішнього ворога у нас нема внутрішніх ворогів, да? У нас нема своїх проблем. А хіба, якщо говорити про те, що люди живуть неправильно в Україні, хіба церква живе правильно в Україні, хіба ми живемо правильно у всьому, хіба ми поступаємо бездоганно перед Богом? Тому Бог і говорить про це, що я хочу вас почути, дійсно. Е, часи посту – це часи, коли ми смиряємось перед Богом, бо в нас є труднощі і біда, і ми хочемо Його помощі. І Бог каже, я готовий допомогти. Але є то, що ти повинен своїм життям змінити і виправити. І просто Ісаї там, мені, мені сподобалася така фраза, така пам'ятна фраза. І коли ти, ти це зробиш, я тебе благословлю, і ти будеш як зрошений водою сад. Та чи будеш як джерело, яке, якому завжди є вода. Ось ти будеш. І ти відбудуєш зруйновані руїни. І знову буде та програма на, на будівництво доріг, да, ті зруйновані міста. І ти це зробиш. Ти зробиш. Хай Бог нас благословить, благословить жити так, щоб Він нас чув. А це означає, що ми чуємо Його. Амінь. Помолимося.